Ірина Ясінська. До весілля загоїться. Осінній вітер дмухнув у криївку пахощами напоєної сонцем живиці і прижухлого від ранішніх приморозків листя. Петро відставив чорнильницю, перечитав написане. Останній лист на сьогодні, уже з рахунку збився, скільки їх. Прибуде звістка від побратимів із найближчих роїв, тоді можна відправляти Грицька з цидулкою до Тимоша. Треба зібрати усіх. Комуняки незабаром в одній сільраді засідатимуть, то буде нагода підсмажити червону наволоч, щоб не розповзалася українською землею. Мало нахлептались людської крові, усе позабирали – землю, домівки, мову, віру, тисячі життів. Лише гордість не змогли і прагнення волі. Тепер соваються містами, селами й лісами в пошуках повстанців, усюди своїх агентів порозпихали. Та головне, бояться бандерівців до мокрих штанів. Нещодавно його козаки вполювали комісара. Довелося після допиту провітрювати лісникову хату. Так москаль обгидився, не нація, а виродки. Проте вперто намагаються встановлювати свої порядки всюди, куди приходять. Підвівся з-за столу, збитого з березових дощок, потягнувся, зітхнув. Там, угорі, бабине літо. Після тривалих дощів гриби з-під листя полізли. І в кошики самі просяться. Учора їхній кухар Василь боровиків назбирав. Юшка вдалася, щира їжа богів. Навіть Марічка не зварить ліпшої. Згадка про кохану загорнула теплим коциком. Боротьба з ворогом не дозволяє їм часто бачитись, та марно просити її тікати з села у безпечне місце, бо має нареченого з УПА, не хоче і крапка. А могла б у його діда Степана перечекати темні часи. Там, на хуторі, за сотню кілометрів звідси, її точно не шукатимуть. Найближчі дідові сусіди мешкають далеко і бачаться з ним украй рідко, тож ніхто навіть не помітить гостів старого. А якщо й зауважать, дід неодмінно вигадає побрехеньку, він до того хист має. Не раз морочив голову колись і самому Петру. Оце щоб ти знав, рід наш походить від козацького характерника Пугача, котрий умів кров зупиняти магічними замовляннями та насилати на ворогів ману заморочення. Хіба він не мав імені, що лише Пугачем кличете?
Дід супив брови, смикав кінчики довгих сивих вусів і бурчав. Багато знатимеш, швидко постарієш. Цю історію мені покійний дід оповідали, а я оце тобі розказую. Яким іменем охрестили далекого прадіда, не головне. Сіль у тому, як міцно він любив рідну землю та не боявся власне життя за неї віддати. Оцю земелечку, що медом пахне. З тими словами старий брав у пальці масну чорну грудку, з насолодою нюхав і розтирав у великих натруджених пальцях. А за хвильку знову продовжував. Коли російські песи-головці за наказом імператриці Катьки прийшли добити Запорозьку Січ, то козаки склали зброю. Лиш характерники відмовились підкоритися. Вдягнули їм мішки на голови, погнали до найближчого лісу і там розстріляли. Не дозволили навіть поховати по-людськи. Повкидали тіла в яму та пригребли піском, як диких тварин, без молитви й доброго слова. Був серед убитих і наш прадід. Ви ж раніше казали, що він мешкав на хуторі до глибокої старості і людей лікував. От знову ти за рибу та гроші. До кінця дослухай. Отож отямився від того, що дощем згори поливає. У горлі пересохло від піску, то наковтався він тієї води святої, розплющив очі, зібрав силу в кулак, вибрався з-під мертвяків та й почвалав під прихистком темряви, куди ноги вели. Кілька днів поспіль харчувався самими ягодами, пив джерельну воду і припікав рани полиновою настоянкою, яку завжди в кишені носив. Рідна земля допомагає тим, хто має душу світлу і любов у серці до всього сущого. Тому й прадіда нашого врятувала, щоб він своє подальше життя присвятив зціленню хворих. Казали, дідо, якось до Пугача принесли хлопчика. У бідолашного такий був горб, ходити не міг. А Пугач вирівняв, на ноги поставив. Тож вдатним був він не лише до магії, а й до лікарської справи. Ова, та ти ж не віриш, халамиднику, бачу по очах, від сміху лускаєш. Дуже ви зараз розумні. Якби тобі не були самі забавки в голові, то зміг би теж вивчитися на лікаря. Я у війську служитиму, насупився. Теж добре діло, та лише за умови, що служитимеш своєму народу, а не правителям. Життя раба гірше смерті, мовив дід.
Петро був тоді ще підлітком, тож не все розумів із дідових настанов. Та з часом осягнув кожне слово. Бруд із тіла змивається легко, а тавро раба – ні. Воно на душах рубцюється. Випірнув хлопець із роздумів, розправив широкі плечі й піднявся на гору сходами, витесаними з соснових брусів. Сонячне світло черкнуло лезом зіниці, примружився, витираючи сльози. Та не плач, командире, розлігся басовитий сміх кухаря. Ніхто твій обід не з'їв, он у казані, ще теплий. Якби тобі довелось посидіти добу з пером у руках аж до терпких пальців і мушок в очах, то не згірше б сльози пускав, я вже добу сонця не бачив. Здоровань повагом пригладив широкою долонею розкошлану бороду. Якщо тільки посидіти, то залюбки, бо пишу препогано. Сліди на дорозі розбірливіші, ніж мої каракулі. Вчителька сахалась від тієї каліграфії та зітхала. А ти що? Нічого, знизав плечима. Думав про те, які має гарні очі й великі груди. Навіть без одягу її уявляв. Гарне було видовище, скажу вам, хлопці. Затремтіло від реготу золотаве листя на старій липі. Петро затамував подих, перестрибуючи поглядом із одного веселого обличчя на інше. Побратими саме чистили зброю, готуючись до нічної розвідки. Хай регочуть у смак, бо сміх – це життя. А він хоче, аби кожен із цих воїнів зумів вистояти у боротьбі з радянським терором та ще побавити онуків і правнуків, доживаючи довгого віку у вільній Україні. Десь недалечко хруснула суха гілка, усі заніміли, насторожено прислухались. «Стій! Хто йде?» – крикнув вартовий. «Свої! Слава Україні!» Грицько повернувся, зрадів Василь. Вони були братами й завжди разом трималися. Григорій старший на 2 роки, чорнявий, жилавий та пруткий, тож питання вибору гінця навіть не стояло. Там, де іншим треба було 2 дні на мандрівку, Грицько вдвічі швидше відстань долав. Тихий, непомітний, умів розчинитися у натовпі, наче крапля дощу в озері. Василь був повною протилежністю брату, велетень із кучерявим світлим волоссям і добрими синіми очима. Руками залізо гнув та водночас обережно звільняв метелика з павутини і усім серцем любив тварин.
Місяць тому знайшов у стічній канаві кошеня, хтось викинув у мішку, забрав, виходив. Тепер малеча від Василя ні на крок не відходить. Обіцяв за день упоратися, похвалив Петро. А коли він порушував обіцянку? Мене може тільки одне затримати, пані з косою, пожартував Грицько. Тьху на тебе! Василь штовхнув брата в плече. Приніс листа. Петро аж пальцями хруснув від нетерплячки. А вже ж! Григорій дістав із кишені складений у четверо аркуш. Як у лося з хлопцями справи? Розібралися із місцевою агентурою? Та звісно. Червоні прислали в село двох молодих учительок. Москальські курви вивідували в дітей, де живуть родини повстанців. Тільки не встигли передати зібрану інформацію, тепер на лисій сосні гойдаються. Люди не знімають і не ховають, гидко торкатися такого падла. Буде іншим наукою. Дякую за гарну роботу, брате. Іди поїж та відпочивай сьогодні, бо завтра знову в дорогу. Батьку отамане, я б навіть образився, якби ти цього не сказав. Добре знаєш, що не можу всидіти на одному місці. Ноги самі біжать. Вони в тебе й у сні рухаються, засміявся Василь. Петро відійшов трохи вбік, сів на колоду й розгорнув листа. У лося й почерк такий кострубатий, як він сам. Усе гостре має. Очі, підборіддя, плечі, лікті, коліна, борелак на довгій худій шиї. Навіть голова і та загострена, втягне її в плечі, згорбиться старим дідом. Глянеш віддалік, справді на лося схожий, тільки без рогів, звісно, якщо не рахувати тих, що йому дружина наставила з молодим чекістом. Обох із рушниці поцілив, як злягались у стодолі, а тоді в ліс подався до побратимів, щоб ніколи більше не вертатися туди, де зоставив своє розбите на друзки серце. Зітхнув. У кожного тут є власна історія, і вигадлива доля тче нитки життя різних барв. Одним яскраву та гладеньку, а іншим суцільно чорну, колючу, як дріт. Ніч заколихувала вогкою прохолодою і зірками, що мерехтіли поміж чупринами старих сосен. Розтоплене срібло місяця просочувалось крізь покручені пальці гілок та скрапувало на землю. Зовсім поруч тремтіла всім тілом молоденька осичина. Певно, змерзла і сумувала за літом, що так швидко втекло за обрій. Петро простягнув руки до отвору у землі з тліючим жаром. Хитромудра споруда для ватри, глибоченька кругла яма, обкладена камінням, з'єднана вузеньким каналом із сусідньою ямою для доступу кисню до вогню. Так швидше готувалася їжа, і дим розсіювався, щоб їхній сховок був непомітним.
На мить прикрив важкі від утоми повіки. Півгодини тому вернулися із розвідки. Таки й справді багато стрибків у сусіднє село напхалося, близько сотні нарахували. Готуються влаштувати облаву на бандерівців. Ну що ж, час покаже, хто й кого вполює, мисливець вовка чи навпаки. Наполегливий голос висмикнув його з мутного сну. Не спи, Петре, прокидайся. Над ним схилилось дідове обличчя, кинувся і аж скрикнув. Агов, ти чого? Заспокійливо гукнув вартовий. Ішов би ти в барліг, командире, бо скрутився калачем і куняєш. Петро спантеличено роззирнувся, діда Степана ніде не було. Тьху ти! Справді наснилось. Позіхнув, підвівся і посунув до входу в схрон. Добраніч! Тихо ковзнуло вслід. Вам також, хлопці, пильнуйте, щоб і миша не проскочила. Черкнув сірником, тремтливий вогник провів його до лежаків із пахучим сіном, де дружно хропіли бійці. Намагаючись нікого не розбудити, примостився з краєчку, вкрився старою свитою і провалився у сон. Схопився від крику. «Вставайте, браття! Чекісти вербівку підпалили!» Петро глянув на моторошне у спалахах свічки обличчя вартового і запитав: «Звідки знаєш? Хто сказав?» «Щойно лосі з хлопцями прибігли, на горі чекають». Мчали до села. У скронях стугоніла кров. Там його Марічка, його дівчина ясноока. Піт заливав очі. Маузер намертво приріс до рук, перетворився на продовження кінцівок. Уперед, швидше, туди, де червоні барви світанку змішувались із загравою над селом, із димом і кров'ю. До села лишалося зовсім трохи. Вітер дихав їдким димом і доносив розпачливі крики людей. Серця мало з грудей не вискакували, аж раптом гущавина лісу довкола них здригнулася й ожила. Застрекотів кулемет. Петро боковим зором побачив, як упав, мов підтяте дерево, їхній Василь. Кинувся до нього, відстрілюючись на ходу. Здоровань тримався обома руками за скривавлені груди. Затисни рану пальцями, так? Він показав на свої великі долоні, судомно хапнув ротом повітря і захрипів. На підборіддя потекла цівка крові. І ще побачимось, командире, біжи.
Петро втиснув пальці у зброю і з важким серцем кинувся вперед. Здорованню вже ніхто не допоможе. Сьогодні був його останній бій. Вухо черкнуло пронизливим свистом. Щоку залило теплом. Таки зачепило, нахилився, висмикнув із полотняної торби трофейний німецький макогон, різко випростався і пожбурив у засідку ворога. Граната вибухнула, вогонь і дим змішались із криками. «Оточуйте! Беріть у кільце тих гадів!» – заволав щосили. У пеклі бою раптом усе тіло обдало окропом. Перед очима промайнули сірі передсвітанкові сутінки, пронизані яскравими спалахами та чорною кіптявою, і його поглинула в'язка темрява. Отямився від холоду. Каламутна картинка перед очима потроху набувала чітких обрисів. Розгледів Марічку. Її гарно окреслені губи здригалися від сліз. Нарешті отямився, прошепотіла, ніжно торкнулась його щоки, погладила пальцями. «Жива, ти жива!» – прохрипів, хапаючи ротом повітря. «Хлопці як? Ми тут, командире!» Грицько підійшов ближче. «Усі?» Кволо ворухнув сухими шкарубкими губами. «Потім поговоримо. Тобі треба поспати. Дві кулі схопив. Можна сказати, в сорочці народився. Агов!» – гримнув басом лось. «Лежи тихо. Комуняки в пеклі, і це все, що тобі треба знати. Одужуй, бо ще багато роботи попереду. Та й весілля не за горами». Петро перевів погляд на Марічку, тремтячими пальцями намацав її руку, потиснув. Кохаю. Сьогодні їхній підрозділ прорвався вперед. І ще одне звільнене від окупантів село. Довкола суцільні руїни. Ні школи, ні амбулаторії, ні церкви, лише купи цегли, скла та кістяки арматури. Кляті рашисти. Годину тому кількох вилупків у полон взяли. Так хотілося пустити автоматну чергу, але ж фонд для обміну потрібен, кров із носа. Нещодавно дізнався, друг дитинства Юрко в полоні у ворога, тож навіть оці недорозвинені створіння, що вважали себе другою армією світу, стануть у нагоді, аби звільнити своїх хлопців. «Можна сигарету?» Почулося тремтяче бекання. Рвучко обернувся, вперся автоматом у запалий живіт довготелесого московита. Того від переляку аж судомами скорчило. «Що?»
Глухо видихнув. Бургер із колою не хочеш? Крокуй, мудило. Скоро вас заберуть, то там і попросиш курива. Від мене можеш тільки кулю отримати. Дмитре, не лякай, бо зараз штани надзюрить. Без того смердять гірше скунсів. Віктор Андрійович з позивним «Дід» гидливо сплюнув. Він був найстаршим серед них, за 60 перевалило, але міцний і жилавий з пружною молодечою ходою, вогнем у зірких очах і невичерпним почуттям гумору. Жарти діда полохали навіть найчорніший пекельний морок війни, де майже щодня смерть збирала жнива. Лише одного разу Дмитро був свідком того, як Андрійович потай витирав сльози, а вони все капали на сиву бороду. Того дня дід отримав звістку про загибель улюбленого племінника. То хай іде мовчки, бо зараз віддам в руки селянам, он зібралися юрбою. Хочеш до них? Дмитро злісно вишкірився до полоненого росіянина. Нєт, вони церемонитись із вами не будуть, роздеруть на клапті. Почувся гуркіт позашляховиків. Усі зупинилися в очікуванні транспорту, щоб дістатися місця дислокації батальйону. Сьогодні їх мають замінити свіжими силами, аби за 4 дні мали змогу помитися і нормально поїсти. Синочку! Тихий голос відволік Дмитра від споглядання глибокої вирви на місці поштового відділення. Десь така ж вирва нині в кожному з них у грудях. Глянув згори вниз. Маленька зігнута бабуся, наче сухий осінній листочок, простягнула йому кілька червоних яблук. «Візьми», – глянула благально вицвілими очима. «Ондечки моя хата, ходіть, картопельки наварю, ви ж голодні». «Омелянівно, я хлопцям борщу принесла. Скільки у вас тієї картоплі, всю ж рашисти викопали і зжерли. Чого витріщив баньки? Про тебе кажу і про твоїх дружків, щоб ви здохли, падлюки». Змарніла жінка махнула кулаком до полонених і лише після того поставила важку картату сумку на зранену асфальтівку. «Беріть з собою, хлопці». Жіночка розплакалась і стиснула Дмитра в обіймах. «Ми вас так чекали». Поруч пригальмував пікап. Дмитро запхав у кишені бабусині яблука, похапцем обійняв жінок і пірнув у салон автівки, посіченої кулями та осколками. Андрійович убгався з сумкою, обережно поставив на брудний килимок, ще й затиснув ногами, аби не розхлюпався борщ. М-м-м, озирнувся на них водій. Борщик. І це ще не все. Андрійович кивнув на вікно.
Із десяток жіночок бігли навперейми військовим, несли банки з молоком, консервацією. У Дмитра закрутило в носі. Люди залишилися без засобів для існування, без домівок, а все одно останнім діляться українці. Дорога вздовж спаленого пшеничного поля темніла глибокими коліями. Авто підстрибувало на ямах. Дід кілька разів поспіль стиха вилаявся та обома руками, притиснувши кришку великої каструлі з борщем. Раптом пікап різко занесло вбік, почувся свист і скрегіт металу. «Твою наліво!» – водій ляснув по керму. «Приїхали! Що сталося? Колесо доведеться міняти». Дмитро вийшов із машини допомогти, махнув рукою решті, аби проїжджали. У вікні наступної автівки промайнула фізіономія полоненого окупанта. Нахилився прилаштувати домкрат, аж раптом усе довкола сколихнулося і гухнуло. Дорога попереду була замінована. Вибухова хвиля і нестерпний біль у нозі звалили Дмитра на землю. Отямився в кареті реанімобіля. Поруч сиділа дівчина в шоломі і бронежилеті та зосереджено супила брови. «Тихо, тихо», – поклала йому на груди маленьку долоньку. «Все буде добре, не ворушіться». «Заміжня?» – прохрипів. «Ні. Вийдете за мене? Це на вас так знеболювальне подіяло. Лежіть тихо, кажу». І він знову полетів у темне провалля. Палату заливало сонячне світло, жахливо боліли очі і постійно хотілося спати. Першу добу майже не виходив із коматозного стану. Наступного дня прокинувся від легкого дотику. Біля ліжка стояла заплакана мама і посірілий на виду батько. «Усе гаразд», – ворухнув пересохлими губами. «Пити хочеш?» Мама дістала з сумки пляшку води. На підлогу щось впало. Підняла й поклала на тумбочку біля ліжка. «Що це?» Запитав, віддихуючись після втамування спраги. «Пам'ятаєш, я розповідала про свого прадіда Петра. Ну, ніяк не могла згадати, куди його фото поклала. Знайшла, ось. Із дружиною моєю прабабцею Марією, красень, воїн УПА. До речі, ви схожі, як близнюки. Скажи, Васю». Мама озирнулась на батька. «Одне лице», – підтвердив той. Дмитро обережно взяв пожовтілий прямокутник, підніс до очей. Вродливий чоловік на фото усміхався, обіймаючи за стан тендітну дівчину. Його погляд палав завзяттям і силою. Ну, привіт, дідусю, це наче довбаний часовий портал. Стільки років минуло, а ворог у нас досі спільний, перевів погляд на батьків. Одужаю, то додому мене не чекайте. Тільки після нашої перемоги. Мама важко зітхнула, батько кивнув. Знав, що ти це скажеш. Та все ж пообіцяй берегти себе. Обіцяю, усміхнувся і повів очима на світлину. Наш рід живучий, маю гарний приклад. Та й дідову справу треба довести до логічного завершення, щоб нашим дітям і онукам більше не довелось цього робити. У двері тихенько постукали, впурхнула тендітна ясноока дівчина, таки фельдшерка, що його врятувала від крововтрати й привезла у шпиталь, вирішила навідати пацієнта. Ну, бо ж не кожен їй освічується в салоні реанімобіля. Моє шанування, радісно кивнув. Вітаю, як ваша нога? Нема біди, до весілля загоїться. Батьки мовчки переглянулись і тихо вийшли з палати. Дмитро показав очима на стільчик біля ліжка. Вона сіла. Не завадить спершу познайомитись, сміливо торкнувся її руки. Марія. Друзі називають Марічкою. Ваше ім'я дізналася ще вчора, професійний обов'язок. А сюди прийшла теж за покликом професії? Та ні, знизала плечима. Трохи помовчала і жартівливо додала. Один добродій мене заміж кликав, то хочу тепер пересвідчитися, чи не передумав. Дмитро заперечливо покрутив головою, а за вікном осінь малювала яскраві картини життя, довгого і прекрасного, на рідній українській землі, скропленій праведною кров'ю героїв минувшини й сьогодення, вільній від ворожого терору, відбудованій та квітучій, бо життя – це вічність і любов, а любов – Україна. І в цьому сіль.